Хотів доповнити до цього всього вам. Нахуя один президент, куча партій, блядь. Таке ощущение, що, сука, на разных планетах ви вже живете. Ну. Єбете там друг друга. Объединиться всі вместе, блядь, і хуярте нахуй. Так буде саме нормально, блядь. Ідеальна тема, а не, блядь, пиздіть друг на друга. Той закон нравится, той закон не, блядь. Хуй його знає. Приложіть руку на яйця, на. Подумайте, хто ви. Або на пизду. Тоже. Ну, в кого пизда, в кого хуй. Бо я жив з мужиком, у неї пизда, вона каже, в мене мужських гормонів більше. Ну, блядь, вроде женщина стала. Ну, адекватно, нормально. Це було мужиком, блядь. От і думайте, блядь, нахуй. Чи у вас яйця, чи пизда, чи хуй яйця, блядь, і пизда. Ви, блядь, дивлюсь, так бардак у вас никогда там нахуй не закончится, блядь. Пиздарез називається.